Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас на огляді така безпровідна зарядка фірми Gelius. Можете подивитися, продається в такій гарній картонній упаковці. Досить плотній. Тут такі характеристики, всі дані. Можете поставити собі на паузу, подивитися. <clears throat> Давайте розпакуємо, глянемо. Вже розпаковував, бо ми перевіряли в магазині. Маємо в комплекті безпровідну зарядку, інструкцію і кабель. Кабель невеличкий розміром, я знаю, сантиметрів двадцять, ну, Type-C на Type-C, сучасний, добре. Маємо інструкцію, ну, декілька мов є. Ну, сама перша, бачите, можете бачити, сама перша українська. Можете глянути, зараз вам покажу, поставте собі на паузу і почитаєте коротко, що тут написано. Хоч тут користуватися дуже простенько. І наш сам повербанк. Бачите, невеличкий, тут маленькі характеристики, фірмова назва, модель, така плівочка ще. Давайте її здрем сюди, приклеїмо, не завжди. Так, <clears throat> сам зроблений з такого, ну, холодний метал, алюміній, покрашений сіренький колір. Тут на дотик приємний, така резина м'ягенька. З тої сторони ми маємо індикатори, роз'єм для зарядки Type-C і кнопочку, яка включається, бачите, засвічуються індикатори. Давайте заодно подивимось розмір його, скільки він має. Довжина дев'ять і дев'ять, ну, десять сантиметрів, ширина шість з половиною і товщина вісім міліметрів. Та, так і є, вісім міліметрів має. Тобто це є наш модель на п'ять тисяч міліампер. Є ще на десять тисяч, але вона ще на сантиметр товстіша. Давайте тепер прикладемо до нашого айфона, подивимося, як воно. Бачите, анімація присутня, все працює, заряджається чудово, тримає, тримає магніт досить потужно, телефон не падає, ну, фактично можна користуватися і, бачите, ну, не, не мішає знизу. От подивіться, яка товщина, така сама майже як телефон в чехлі. І індикатори показують нам заряд, зараз все заряджається, можете бачити, ну, і дуже добре тримає в чехлі, де є, ну, це колечко магнітна безпровідна зарядка, вона досить так потужно тримає, магнітиться і тримає досить, ну, чудово. Пишіть в коментарях, до речі, хто якими користується, чи ви такою користуєтесь. Ссылку на продавця, як завжди, лишу в описі під відео. Так що сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку, хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь і всім до зустрічі.